Всем добрый вечер. Прямой эфир «Обозреватель Live» на канале Тонис продолжается. Меня зовут Виталий Шаповалов. И вначале вот буквально несколько фраз. Видавати книжки в Україні все одно, що бути камікадзе. Це почесно, але дуже шкідливо для здоров'я. И автор этих слов сегодня в нашей студии Дана Павличко, директор издательства «Основы». День добрый. Да, ну, слова ваши. Да. А камикадзе мы, в общем-то, слышали, мы понимаем, о чем идет разговор. Дуже почесно, але дуже шкідливо для здоров'я. Ну, рассказывайте, как выкручиваетесь?
Ну, <laughs> можливо, це трошки драматично, але суть в тому, що я роблю книжки, я працівник культурної сфери, креативного сектору, і в Україні це дуже така непроста участь робити книжки, тому що я знаю, що люди книжки читають дуже мало, в видавничій сфері дуже складно, тому, по суті, це така часткова місія робити книжки в Україні.
Так. На сегодняшний день издательство «Основы», в общем-то, успешный проект. И чего греха таить. Но, по вашим собственным словам, 5 лет назад все начиналось с нуля. И тогда казалось, что а может и не получиться. Вот что было, какой долгий и сложный путь был пройден за эти 5 лет? Насколько вообще сложно было вклиниться в конкурентную сферу? И вообще существует ли конкуренция в этой сфере в Украине?
Ну, плюс основ той, що ми були засновані в 92-му році, ми дуже давні, і я прийшла в видавництво, яке мало реноме, яке славилось дуже гарними перекладами на українську мову.
Так. Угу.
І це дуже гарно мати такий бренд, який сильний і за собою несе якісь позитивні цінності. Проте, як будь-який бізнес, особливо видавничий бізнес, треба весь час змінюватися. Часи вже були інші 5 років тому, не такі, як в 92-му році. Україна інша, світ інший, треба було все міняти і міняти підходи до видавництва. І цим ми зараз займаємося.
Давайте, що змінили в першу чергу?
Ми змінили підхід до того, як ми робимо книжки. Ми досі видаємо інтелектуальну літературу, але для нас книга – це витвір мистецтва. Все з точки зору дизайну повинно бути дуже якісне, привабливе і естетичне у книзі. Тобто книжка – це не суто така утилітарна річ, це щось, що повинно приносити задоволення і контентом, і своїм виглядом. Ми почали дуже багато працювати.
То есть, когда читатель берет в руки книгу, он должен ощущать кайф, да, вот своеобразный от того, что он держит это в руках не только то, что там внутри, но и снаружи.
Так. Безумовно, і це також дуже важливо Україні, яка забула, що таке книжка, і яка не дуже цінує книжки.
Угу.
Тому ми певним чином хочемо обхитрити людей, і ми хочемо, щоб вони при вигляді книжки раділи, посміхались і хотіли купити саме книжку, а не щось інше.
Кто принимает решение о том, какие книги будут издаваться?
Ви знаєте, в бізнесі, в будь-якій роботі найважливіше – це команда. У мене чудова команда, у мене прекрасні колеги, люди, з якими я працюю, видаю різні книжки. Це люди, які керують різними напрямками.
Угу.
І ми разом колективно вибираємо, що ми будемо видавати.
Но последнее слово за кем?
Ну, останнє слово, звісно, може бути певною мірою за мною, але не завжди так буває, бо рішення є колегіальні. І в нас є спеціалісти, які займаються, наприклад, фотографією. Ми співпрацюємо з Віктором Марущенко, це гуру фотографії по мистецтвознавчій струї, це Ліза Герман, Оля Балашова.
Угу. Угу.
Список можна продовжувати, тому що люди – це найважливіше.
Ну, дивіться, ще одна з ваших висловлень. Так? Ми зараз на межі катастрофи. У цій країні одне за одним підростають покоління з жахливою освітою. Люди її не цінують. У людей немає ніяких цінностей. Головне — прийти до влади і дерибанити. Ну, якесь таке, знаєте, ну, який такий песимізм.
Ну, це так і є, це так і є. Ви знаєте, це можна називати як завгодно, але це правда. І ми бачимо навколо себе результат того, що країна в розрусі.
Угу.
І треба просто подивитися правді в вічі, аби мати в собі сили її почати будувати заново. У нас не було реформи середньої освіти, не було реформи вищої освіти. І підростає справді покоління, яке має жахливу освіту. Освіта – це найважливіше, це фундамент будь-якої країни.
Когда-то в одном из интервью вы сказали о том, что я не испорчена украинским образованием. <laughs> Это серьезно?
Я, можна так сказати, пошкоджена середньою освітою. Я ненавиділа школу, у мене школа викликала колосальний стрес, тому що школа в тобі не вирощує людину, яка повинна мислити, аналізувати, бути іншою. Це така армія однакових роботів. А я поїхала вчитись за кордон, мені просто пощастило виграти стипендію.
Угу.
Я з 11 класу вчилася в UWC на стипендії і далі вже вчилась за кордоном.
Навыки, полученные за границей, насколько они применимы здесь, в Украине, поскольку, да, ну, существует расхожее мнение о том, что когда наши молодые люди говорят о том, что они хотят поступить в импортные вузы, это где-то на 99% гарантия, что обратно они не вернутся. Ну, поскольку не потому, что они не патриоты, потому что просто негде это реализовать.
Ну, є люди, які з українського світу, які зараз іммігрують, і вони покидають Україну, я їх можу зрозуміти, це дуже велика проблема. Але плюс світової освіти, європейської, західної, в тому, що вона є чесна, І ти вчишся чесно, ти розумієш, навіщо ти вчишся, за що тебе оцінюють.
Так.
Це цікаво. Ну і також з західною освітою, відповідно, можна знайти роботу. Наша освіта, я не зовсім розумію, для кого вона. І дуже багато так званих престижних вузів, дуже корумпованих.
Угу.
І всі про це знають, але чомусь змін не відбувається.
Насколько я знаю, вы даже всерьез подумывали о том, что выехать из Украины, но, опять же, по вашим словам, Майдан мене зупинив.
Майдан мене зупинив. Під час Майдану я залишилась в Україні, я була на Майдані. Після цього у нас дуже активно почався розвиток видавництва, тому що у суспільства появилось бажання купувати культурний продукт український, і це було відчутно.
Угу. Що сьогодні цікавить українців? Що він хоче взяти почитати, що він хоче побачити, що він хоче дізнатися?
Українець багато витрачає на дитячі книжки, українці багато витрачають на так звану літературу, бізнес-літературу, літературу по самовдосконаленню.
Так.
От це такі справді топові речі, які цікавлять українців.
Место Дарьи Донцовой в этом списке есть.
Є, звичайно, є художня література, менш якісна, більш якісна, в цьому немає нічого поганого. Більше того, я вважаю, що головне читати, будь-що треба читати. Люди просто мало читають, читайте що не...
Но вы это не издаете.
Ну, ми не видаємо художню літературу.
Ну вот ту попсу, которую, да.
Ми не є видавництво, яке видає художню літературу.
Угу.
Ми робимо багато такого цікавого. У нас є путівник Україною Awesome Ukraine, Awesome Львів, Awesome Київ. Це такий більш фан напрямок, але нема нічого поганого в розважальній художній літературі.
Просто я ожидал услышать от вас вот, да, вот некое такое категорическое заявление о том, что да, это все мусор.
Ні в якому разі, ні в якому разі. Це класно, є дуже якісна розважальна художня література.
То есть как в школе говорили, да, там книжки разные важны, книжки разные нужны. И так и получается.
Звичайно.
Хорошо, вы вспомнили о детской литературе. Насколько я знаю, сейчас серьезно прорабатывается этот проект, а возможно, он уже проработан, может, у меня устаревшая информация о переходе вот действительно к изданию действительно качественной детской литературы. Это правда?
Ми цим займаємося. У нас такий напрямок заточений на мистецтво. У нас досить таки серйозна ілюстрація дитяча.
Угу.
Ми зробили декілька років тому і досі видаємо абетку з музею Богдана і Варвари Ханенків, де діти вчать азбуку по творам мистецтва з цього музею.
Так.
Всі інші наші дитячі книжки, вони такі це не мас-маркет, тому що нам подобається працювати з такими серйозними ілюстраторами і не мати книжки, які такі солодкі, інфантильні. Ми хочемо, аби діти розвивались. Коли попадаєш в дитячий магазин і бачиш дитячі книжки, які робляться у нас, і переважно є на нашому ринку, чесно кажучи, стає досить страшно. Це дуже низькоякісний продукт. І він зовсім, його мета не є розвиток.
Ну вот в чем так?
Неякісна ілюстрація, жахливі меседжі,
А в чем ее мета?
Тобто просто дуже неякісний продукт, який може зробити людину тільки тупішою.
Какие сегодня сказочные герои на самом деле являются героями для украинских детей? Ну вот судя по рынку.
Є українська класика, яку досі читають, і там Теодори з Васюківки.
Так.
Да, ну це не казкові герої, але тим не менше це така вічна якісна класика, яку читають. Але є світова класика, яку діти читають. У нас, наприклад, теж вийшли байки Федра. Це не казки, але тим не менше це байки.
Угу.
Вони розумні, смішні, повчальні. Тому нам цікаво завжди щось таке робити, зрозуміло для дітей, але цікаво і для дорослих, що заточене на розвиток дитини.
Ну вот судя по продажам, по спросу на рынке, все-таки больше сегодня в Украине читают взрослые, дети или вот, да, студенчество, которое традиционно...
Батьки витрачають гроші на своїх дітей, і, звісно, батьки витрачають гроші для себе.
Так.
Наші студенти бідні, а по-друге, їх не вчать купувати книжки. У нас така склалася така складна система корупції, що вчителі у вищих навчальних закладах спонукають своїх учнів купувати їхні власні книжки, часто неякісні, або ті книжки, які друкує університет, знову ж таки, часто неякісні. Тому студентам немає сенсу купувати книжки або читати книжки, вони також знають, що вони можуть купити оцінку, нічого не прочитавши.
Но это старая схема.
А
Студенты, я написал книжку, но кто ее не купит, экзамен не сдаст.
це стара схема, яка працює зараз в 2016 році.
Угу.
І ці люди потім виходять в реальний світ, і їхня освіта роботодавцям майже не потрібна.
Но вы вспомнили о том, что да, сегодня наши люди мало покупают книг, но ведь согласитесь, цены-то действительно очень кусаются. Да? Я всегда хотел спросить у издателя, да, вот у человека, который предлагает на рынке свой продукт, свой качественный продукт, из чего складывается вот эта вот, да, эта сумма там, да, в 100, 150, 200 гривен, когда там 78 гривен?
Так. Книжки коштують дорого, вони у всьому світі коштують дорого.
Да.
Книжка автора художньої літератури, яка тільки з'являється на ринку у світі, в Америці, наприклад, коштує $25.
Угу.
У нас, коли книжка коштує 200 гривень, у людей стається паніка.
Безумовно.
Я дуже з розумінням зараз відношусь до того, що у людей гаманець не є безграничний. Я розумію, як складно зараз людям. І ми дуже думаємо про ціни, і ми завжди намагаємося зробити таку націнку, аби наші книжки були доступні.
Ну каков процент наценки? Вот от себестоимости.
Є ще магазинна націнка.
Ну хорошо, от вас, да, 25 магазинные отбросим, да, и...
Ні, 25 у магазинів націнка 120%, а то й більше.
Да ладно.
Ну, звісно, вони отримують книжки по оптовим цінам від видавців, але у світі, наприклад, магазин забирає десь 50% від вартості книжки.
Угу. Угу.
Это многовато, откровенно говоря.
Це такий бізнес, і це нормально, але є інша проблема, що в нас мало книжкових магазинів, враховуючи те, що Україна має 40 з гаком мільйонів людей, бібліотеки не купують книжки, університетські бібліотеки навіть не купують книжки, і люди, в принципі, не цінують книжку.
Угу.
Тобто так, люди бідні, і я це розумію, ми це всі відчуваємо на собі, але також є інша проблема того, що книжка просто не цінується.
Знаете, я просто вот, мне очень нравится в студии, когда мои гости раздваиваются на две половины. Я сейчас просто хочу вам предложить вот такую, да, своеобразную игру. Итак, есть электронные книги, да, сторонник электронных книг, у которого масса аргументов в свою защиту, да.
Так. Так. Так.
И есть сторонник бумажных книг, да, у которого тоже масса аргументов.
Так.
Приведите два плюса или там, да, два плюса в поддержку одной версии, второй, ну и минусы, которые есть. То есть, ну, представим, что не я с вами спорю, а вы спорите сами с собой.
Я як видавець, як людина, яка вітає технології, обожнюю і електронні книжки, і друковані книжки. Дуже багато літератури я читаю на Kindle,
Угу.
дуже всю художку, всю нехудожню літературу я читаю англійською мовою, мовою оригіналу. Є дуже багато книжок, яких нема на українському ринку, яких нема навіть російською мовою, я все читаю в електронному форматі. Але друк, він незамінний, тому що є люди, які завжди будуть купувати друковані книжки. Є кайф поліграфії, тактильності, є речі, які працюють виключно через візуальні образи, ілюстрація, фотографія, дитяча література, вона виключно працює друком. І, звісно, якщо говорити про дитячу літературу, то вона повинна бути друкована, і діти повинні читати з батьками.
Угу.
І є дуже багато досліджень, які вказують на те, що діти, які читають з маличку, це з нуля з батьками, набагато краще розвиваються, мають кращі оцінки в школі, в університеті і так далі. Але електронні книжки, вони роблять знання більш доступнішим, і люди з усього світу, де б вони не були, можуть отримати книжку, відповідно, знання і інформацію дуже просто.
Ну, то есть такого жесткого противостояния, как это может показаться, его пока его не существует.
Його не може бути, і це не потрібно, тому що технології повинні доповнювати, а не створювати якийсь конфлікт.
Угу.
Тому ми, як видавці, вітаємо технології. Це не лише друкований світ проти електронного, це також світ технологій, які допомагають нам вести маркетинг, продавати більше. Ну, це прекрасно.
Знаете, я зашел к вам на Facebook, на вашу страничку. Это не относительно к сегодняшнему прямому эфиру, да, но это был анонс, я так понимаю, какая-то конференция, посвященная теме книги. Вы написали о том, что дуже хочеться розказати про таке.
Проекти, якими пишаюсь. Ну, давайте, есть время. А да, тут у меня в списке еще есть, поэтому не спеша, давайте. Ну, проекти, якими пишаюсь.
Ну, насправді, останні декілька років ми робимо справді дуже цікаві видання. Я дуже пишаюся нашим кримінальним кодексом з ілюстраціями Нікіти Кравцова.
Так. Кстати, аналоги были вот подобные?
Це не є унікальна ідея. Книжку запропонувала зробити моя колега Аня Копилова. У Мана Іванова Фербера є кримінальний кодекс з картинками, але він такий дуже пояснювальний, там ілюстрація скоріше як комікс.
Угу.
А наш кримінальний кодекс – це справді витвір мистецтва, тому що ми не давали ніяких завдань Нікіті Кравцову, він художник, скульптор, дуже успішний, актуальний український художник, він працює кульковою ручкою, він намалював ілюстрації кульковою ручкою.
Угу. Еще.
Скоро ми видаємо в серії Awesome Ukraine, Awesome Одеса. У нас вже є три книжки. Це унікальний англомовний путівник Україною.
Угу.
Це абсолютно нестандартна унікальна річ, яка Київ, от скоро буде Одеса, потім буде Дніпро.
То есть там Ukraine, Львів, що ще? Київ. Угу.
Це єдина книга, яку приємно тримати в руках про Україну, яка з гумором, з іронією щось хвалить, щось критикує.
Це розраховано на українців, які мешкають тут, чи на туристів, які приїжджають?
Це розраховано на українців, які купують подарунки своїм іноземним друзям, колегам, компаньйонам.
Так.
Скоро в нас виходить книжка англійською мовою про українську радянську мозаїку. І ми дуже пишаємося цим проєктом, тому що ми маємо на нього міжнародну дистрибуцію, і ця книжка буде в книжкових магазинах по всьому світу.
Угу. Не забывайте об украинской версии Корана, который тоже появился в вашем.
Українська версія Корану – це взагалі наша величезна гордість, тому що з 92-го року ми славилися дуже якісними перекладами світової класики на українську мову.
Угу.
І Коран не лише релігійний текст, це також витвір мистецтва, це також дуже важливий твір у світовій літературі. І в нас є прекрасний переклад Михайла Якубовича.
Окей, їдемо далі. Факапи, які не дають спати.
Ну, факапів насправді дуже багато, і таке теж буває, особливо коли у компанії відбувається ріст. І коли 6 років тому, коли я прийшла у видавництво, у нас були одні проблеми. Потім через декілька років ти стаєш трошки більш успішний, починаєш заробляти гроші, витрачати їх бездумно, погоджуватись на якісь проекти, не справлятися з ними і робити помилки.
Угу.
І, звісно, в нас виходили книжки, з якими ми спішили, могли бути погано вичитані. У нас бувають проблеми з якістю, з поліграфіями, і це не дає спати. Ми Завжди намагаємося позитивно відреагувати на критику наших читачів і дуже її цінуємо, і дуже вибачаємося за всі помилки. І для мене найбільша місія – це звузити нашу концентрацію і робити дуже якісний продукт. Робити менше книжок, повільніше, але аби кожна книжка була ідеальна.
І тут ми переходимо до третього пункту, так, моя команда. Ви почали трошки про неї говорити, але зараз ще тільки так.
Команда – це найважливіше. Люди, які переживають ріст або працюють, які нас слухають, вони розуміють, що це найважливіше люди, з якими ви працюєте. Вони роблять ваш продукт, людські комунікації.
Какие нужны, да, какие нужны свойства характера, возможно, навыки, да, возможно, образование, пол, возраст для того, чтобы стать членом команды?
Щоб стати членами нашої команди, основами, треба бути справді професіоналом, а якщо у вас навіть немає там резюме, якщо ви не з видавничої освіти, то бажання вчитися, бути активним і, звісно, відповідати якимось нашій такій корпоративній культурі.
Угу.
Ми не боїмося ризику, ми багато сміємося, і це дуже важливо теж відповідати цим цінностям.
То есть директор в кабинете он не сидит. Да, к нему на прием не записываются.
У мене до нього, ну, бажано до один одного, щоб кожен записувався до один одного, але я не сижу в кабінеті своєму, я сижу особисто всюди, і мені це дуже подобається, і це класно.
Бізнес в креативному секторі в Україні. Це кайф, треш чи трешовий кайф?
Це дуже складно, це цікаво. Нам пощастило, що ми можемо робити проекти, які ми любимо. Кожен проект зараз – це виключно ті книжки, які вибрані нами, які нас рухають вперед, які нам дають місце для експериментації, ми йдемо на ризик, але складно усім. Всі зрозуміють, як зараз тяжко в Україні підприємцям, як тяжко малому і середньому бізнесу, як ми. Тому ми маємо проблеми, як усі, а крім того, ми ще в креативній сфері, яка має жодних подачок від держави.
О, от саме цікаве питання. Наскільки я знаю, наскільки мені відомо, ваше отношение к госфинансированию книгоиздательства, да, и типографии, да, производящих книги, оно довольно-таки специфическое. Почему?
Я, по-перше, дуже великий критик нашої держави, і я дуже великий критик тих видавців, які досі живуть за рахунок непрозорих державних тендерів. Я проти корумпованих тендерів, я проти корумпованих державних закупівель, я категорично проти української книги програми в тому вигляді, в якому вона існує.
Що не влаштовує?
Це така дуже древня програма, яка існує при Держкомтелерадіо, яка витрачає мільйони гривень наших з вами на
Угу.
На видавців, на ті чи інші проекти. Програма відомо корумпована, всі про це знають. В ній бере участь інколи видавці, і потім видавець відкриває на свого брата, кума, свата ще декілька видавництв. По суті, всім відомо людей, які беруть в цьому участь, видавців, які беруть в цьому участь, держслужбовців, які беруть в цьому участь. Просто в нашому секторі, як в багатьох інших секторах, є люди, які досі хочуть дерибанити.
Ну, это свинство. Особенно в этой сфере.
Це свинство. Це свинство, тому що треба перестати звинувачувати уряд і казати, що винний уряд, якщо гравці бізнесу теж хочуть жити непрозоро і нечесно.
Угу.
Я зацікавлена не в державних коштах, я зацікавлена виключно в тому, аби у нас були прозорі правила гри для всіх.
Но если бы было предложение, вы от государственного финансирования вряд ли не отказались бы.
Я на нього погоджусь лише, якщо це виключно прозоро.
Угу. Угу. Все-таки вот возвращаясь, да, к началу нашего сегодняшнего разговора, касаемо того, что мало читают, мало покупают. Все прекрасно понимают, да, финансовое положение, и все прекрасно понимают, что рынок на Петровке, вот та часть, где торгуют старыми книгами, она сегодня очень популярна. То есть люди хотят читать.
Угу. Так.
Многие не могут себе позволить. Как заставить людей снова начать читать для того, чтобы, да, там, вот, количество читающих в метро, читающих на остановках, вот оно, ну, если не вернулось к середине 70-х, 80-х годов, но выросло хотя бы в несколько раз.
Ну, заставити читати неможливо. Ми, як маленький видавець, робимо якісь свої хитрощі. Для нас кожен проект – це свято. Ми дуже багато грошей витрачаємо на маркетинг, на промо книжок.
Угу.
І для нас кожна книжка – це подія. І ми намагаємося дуже старанно комунікувати з людьми, пояснювати, чому це цікаво, чому ми це зробили, чому ми вибрали цього ілюстратора, навіщо читати цього автора. І ми вважаємо, що це вже досягнення, що купують наші книжки, що на них ідуть, що люди щасливі і розуміють наші проекти. Але, звісно, дуже добре, що з'являються інші якісь проекти, які промотують читання. Був Book Challenge дуже успішний, є інші проекти, які займаються промо.
Угу.
І держава повинна займатися промо, але не лівою ногою, а серйозно. Ну і, звісно, коли в країні почнеться знову цінуватись освіта, то я думаю, що в комплексі...
Коли країна зрозуміє, навіщо вона взагалі дає освіту своїм громадянам.
Да, коли в школах читання не прививається, а коли в школах заставляють читати, після чого люди ненавидять читання, книжки і особливо українську літературу, Коли люди з жахом згадують українських авторів, коли наші політики, наша політична еліта не читає, вона не коментує те, що вона читає, то люди не будуть зрозуміти, навіщо їм читати. Тобто повинні бути правильні сигнали, повинні бути національні програми, які займаються промо. В бібліотеках нема книжок, і держава цим не займається. Відповідно, вона дає сигнал суспільству, що читання не потрібне і культура не потрібна.
Ви згадали про головну складову будь-якого книговидавничого бізнесу – це автори. Так? Чи є сьогодні в Україні ті автори, з якими вам хотілося б працювати? Окрім Жадана, <laughs> якого я знаю.
Ми не займаємося художньою літературою, ми працюємо з ілюстраторами, дуже багатьма успішними в Україні, в світі українськими ілюстраторами.
Угу.
Ми займаємося не художньою літературою. І ми дуже горді тим, що ми можемо працювати з топовими українськими науковцями.
Так.
У нас вийде книга «Гендер для всіх» Тамари Марценюк в березні. Це такий буде як гендер для чайників. І це така класна тема, і це для нас велике щастя, що ми можемо видавати якісний український нонфікшн.
Угу.
Ми видаємо, знову ж таки, книжку про українську радянську мозаїку. Це авторський проєкт українського фотографа Жені Нікіфорова.
Угу.
Нею також займались українські мистецтвознавці, тому для нас це супер круто робити свій проєкт, над яким працюють українські спеціалісти.
И все-таки, я ж все-таки хотелось бы услышать вашу точку зрения, да, по поводу тех авторов, которые сегодня пишут в Украине, ну ведь вы художню літературу, чи є вони взагалі?
Художніх. Вони з'являються, і це дуже добре, і з'являються вони не лише в художній літературі, тому що це дуже невеличка сфера.
Угу.
Тобто є от нещодавно я прочитала книжку, але це нонфікшн, про те, як писали класики Ростислава Семківа, і це український автор, і це, як на мене, просто супер книжка.
Так. Угу.
З'являється не дуже серйозна література, трилери українські, це теж дуже класно.
Так.
Мій знайомий Сергій Комбер'янов написав такий трилер «Крадії пам'яті». І це така розважальна література, але це дуже добре, це гарні показники, що є в Україні література, крім Жадана, і є також література не лише серйозна.
Так. Так. Наше время близится к финалу, у нас 2 минутки все на все про все осталось. Ну, пожалуй, да, один из главных вопросов. Я понимаю, что вы человек очень занятый, но я в то же время знаю, что вы очень много читаете, да. А сколько читаете, вот, да, за сколько глотаете так, средней толщины книгу, ну и понятно, что читаете в данный момент, но просто для общего развития.
Нещодавно я дочитала Пабулум видавництва книжку «Як писали класики», про секрети найвідоміших письменників, як Агата Крісті, Джордж Орвел.
Угу.
Також я читаю зараз Silk Road про історію світу, але через призму шовкового шляху.
Паралельно я читаю книжку «Весна варварів», яку ми також будемо видавати в наступному році. Треба читати багато. І ще я паралельно читаю книжки по продажам, по маркетингу. Щось треба читати цілком, щось треба читати по діагоналі, а є книжки, які можна читати все життя.
Ви згадали про Орвелла. Сьогодні в Україні 84-й чи Скотний двор?
Сьогодні в Україні щось страшніше, і «Скотний двор», і 84-й рік в одній призмі. Але тому він геніальний, і всі прочитайте Орвелла. <laughs>
<laughs> Все. Наш час випечено, дякую. Це була Дана Павличко, директор издательства «Основы». Прямой эфир на канале OBOZ ТВ продолжается. Як то кажуть, залишайтеся з нами, далі буде. Пока.